Я задоволений, тому що дванадцята година, я вже завантажений двома вантажами. Не існує ніяких обмежень, всі обмеження у вас в голові. Насмітив і все, рік тюрми, тисяча доларів. Я би був гінекологом і робив би контент. Оу, заморожені яйця. Ви таке їли коли-небудь? Скажіть мені, що я не ідеальна французька жінка. Привіт, привіт! Ну що, трачок заведений. Складаємо речі, їдемо в дорогу. Ця дарка дуже прикольна, зручно загружатися через неї. Взяв багато води і взяв стаканчики з кришечками, щоб не пити з одного. Щось там три долара, але типу зручно. Чи чай зробити, чи що. По ідеї все. Зараз йду ще раз провірю. Чуть не забув саме основне. Так, тепер давайте розкладатися по-бистрому. Третій тиждень підряд забуваю взяти з собою вішаки. У мене залишилось три сердельки і чотири сира. Так, тепер давайте шукати, що у нас дає. Це у нас супчики. Далі тут у нас вареники. Десь у нас ще має бути домашній лоточок. Кашка і свининка. Дивіться, яка баюра. Яйці. Взяв собі кураги цього тижня. Ковбаски і шиночка. Не знаю, може до омлету, може просто так. Вареники з бараболею, вареники з солодким сиром. Так, я цього тижня знов заїхав в український магазин. Прям мені сподобалось. Маю от в таких кульочках рибу, то червона копчена, то сельодка. Кульок з супами. Що у нас тут? шість, дев'ять супів, коротше. У мене на тиждень норма дев'ять супів і баюрка. О, салатик ще є. Точно, салатик з бурячка. Топ-тема за свої деньги. Помідорки, огірочки. Я думаю, що поживуть трошки без холодильника. Знаєте, що не влізло? Хе-хе. Напевно, не влізе. Пара-пара-пам. Пу. Хотів більше, буду мати менше. Да, жадність фраєра згубила. Ну, вроді окей. Так, робимо каву, значить. Дуже міцно не будемо робити, вечір все-таки. Та й все, та й можна їхати. Хочу ще ремні провірити, так що йдемо швиденько подивимося на ремні. Ще, якщо пам'ятаєте, на минулому тижні у нас трошки з'їхав, там хлопці поправили, дуже сильно не затягували. Так що я підтягну і можемо виїжджати.
Новий тиждень, нові рукавиці. Завжди хотів бути доктором, щоб таку рукавицю вдівати. Виявилося, що не обов'язково бути доктором. А доктором було б прикольніше, правда? Не було б такого контенту. А прикидаєте? Я би був гінекологом і робив би контент. Тоже би так тупив страшно, так як я на дорозі туплю. Я був би самим страшним гінекологом на районі. Зато контент би був. Не на YouTube, звісно, але би був. І канал так би називався Назар Дід. Ну погугліть, може там є на тому оранжевому ютубі таке. Ще перед тим, як їхати, треба каву наляти. Правильно? Значить, от наша кава. Нічим не гірша, ніж на заправці. Нічим і не краще, звісно. Але не, не гірше. Їдемо недалеко, ми їдемо в Мічиган, що я думаю, годинка десята будемо там. Ну такий був план. Все, ваше здоров'я, можна їхати. Так, я щось проголодався. Взяв з собою знов вареники. На вечерю вареники. Ну, сметанка, як завжди. І гвоздь програми – сельодка. Що ви думаєте про вареники, сметану і сельодку? Трохи збочення? А мені так добре. Вот. Е, всім, хто їсть, смачного. Все дивлюсь на ту американську сметану, яка, в якої срок годності півроку, і думаю, блін, якби я років п'ять назад знав, що існує в світі така сметана, був би дуже-дуже-дуже багатий чувак. Но я не знав. То не домашні вареники, звісно, але дуже близько. Дуже близько. Коротше, той, розвантажуємося. Знов зима, позамерзали ремні, дивіться. Можна вбити когось. Як його скрутити, тепер непонятно. Ну, якось тако, напевно. І тепер змотати обратно. <laughs> Він прям ламається в руках. Прикольно. Коротше, цей. Отак приблизно можна зробити собі трошки швидшу розгрузку. Бачите, що один чувак, він би турбо русский місяць буде ходити туди-назад. Він і так ледве їздить на тому форкліфті. Треба йому трошки допомогти. Ну от, якось так, коротше. Майже done.
Поприлипали оці штуки, дивіться. Позамерзали. Зараз буде летіти по всій Івановській. Хова! Або я буду летіти по всій Івановській. Хожу, помагаю. Не знаю, наскільки воно йому треба. Насправді, але я думаю, потім, якщо <clears throat> він захоче кудись його пересунути, то згадає мене. Трьохочковий. Опа! Прикольно, бачите, я до чувака з повагою, і він до мене почекав, поки я трикутнички зніму. Питається, чи окей. Любов! Сьогодні не поснідали на вигрузці, але то нічого не страшного. Дивіться, кудою я заїхав. Це просто... <laughs> Типу, це жилі будинки, тут парковка, восьма ранку, вони попросили доставку на восьму ранку. Година, коли якраз народ збирається виїжджати на роботи, в садики, в школи. Ну, типу, восьма, ні, вже восьма, всі в школі. Ну, все рівно. І, типу, я стою на дорозі, кажу, що там, куди їхати? Він каже, ну, типа, попробуй задом заїхати. Бо каже, ти заїдеш задом, я не знаю, чи ти виїдеш. Такий, окей. І от сюди я заїжджав задом. Ну, гарно вийшло. Мені сподобалось. Я, правда, тут трохи нарив, але інакше я би просто не заїхав. Оці, бачите, оранжеві палички, типу обмежувачі, за які не можна заїжджати. Я на них кажу, не існує ніяких обмежень. Всі обмеження у вас в голові. <laughs> Так що я їду просто по них. Ну, типа, не страшно. Справді можна штраф отримати за таку штуку. Ну, типа, я реально інакше не знаю, як сюди заїхати. Задом, отой поворот і отако. Там машини і тут машини. І заїжджай як хочеш. Но саме прикол, що задом треба було заїхати, от з такої дороги. Бачите, дивіться, машина за машиною. А це ще восьма година, шкільні автобуси ще їздять. Ну просто, коротше, жесть, повна жесть. Знаєте, до чого не можу привикнути? От їдемо зараз ми через центр міста. Місто називається Лансінг. Їдемо ми фурою. Якщо ми завантажені, то це сорок тонн загальна маса. Плюс-мінус. І їдемо ми зі швидкістю шістдесят п'ять миль в годину. Ну, типу, шістдесят п'ять. Окей, нормально. Знаєте, скільки то в кілометрах? сто. сто, Карл. Ми їдемо сто кілометрів в годину. Зараз навіть сто чотири. І от, типу, їдеш та їдеш, все окей, все нормально. Но коли починаю думати про те, скільки то кілометрів в годину, згадую е, Тернопіль-Львів, дуже класну дорогу, яку побудували після Євро дві тисячі дванадцятого, напевно. І там обмеження швидкості сімдесят кілометрів в годину на легковушці. Тут легковушка їде сто п'ятнадцять, і вони ще, типа, перевищують, вони спішать, їм сто п'ятнадцять кілометрів в годину повільно. І це, ну, типа, це космос, коли про це задумуюсь, такий вау. Так, е, робимо сніданочок, коротше кажучи. Кашка буде в нас з чимось, з якимись овочами і І ковбаскою. Така шинка добра, то капець. Не можу поняти, куди я воду сховав від себе. Та, каша, вода, чотири хвилини в мікрохвильовці і суп готовий, як то кажуть. Був в українському магазині, купив справжніх українських огірків. Ви навіть не уявляєте, наскільки то велика рідкість. Нормальні огірки в тих наших Америках. Що називається, доброго ранку. Я загубив бару свою. Як загубив? Лишив її на доставку. Оце помагав, помагав чуваку і лишив йому бару. Добре, що їхав через ярду, заїхав, взяв інакше. Взяв наступну, я би так сказав. Маємо бару, знімаємо ремні. З шоста ранку нас розвантажують. Сьогодні маємо два вантажі забрати. І завтра будемо мати три доставки. Бачили, який велетенський склад? Просто капець. Повезло, що диспетчер моя позвонила сюди вчора, уточнила, з якої години вони працюють. Вони сказали, що з шостої, а на документах було написано, що, що вони з восьмої. І я був би не позвонив сам і приїхав би на восьму. Так, шоста ми тут. Чим люблю зранку розвантажуватися. Нема черги, ніхто не давить, можна не супер спішити з одного боку, а з другого боку форкліфчик свіженький і дає жару. Прям знімає зразу за мною. Я тільки ремінь докручую, він вже знімає. От дивіться, бачите, оп, прям красавчик. Це при тому, що документи вже підписані, мені лишилось тільки виїхати. А, що привіз? Привіз отакі от. Окей. Полиці, я би сказав. Так, полиці для складу. Вони якісь універсальні, стандартні. Часто таке возим. Стелажі зелені, ножки ж оранжеві. Прямо дуже часто таке попадається. Деколи ще заставляють це тарпувати. Це повна жесть. Прикольний заводик, їм привозять койли, і вони з койлів от гнуть оце все, гнуть, варять, роблять такі полиці. І потім там, де будують склади, вони привозять, доставляють ці полиці на склади. Гарний вантаж, він, правда, не постійний. Сьогодні туди, завтра сюди. Ну, нам від того ні холодно, ні тепло. Нам куди платять, туди ми їдемо, правда?
О, ранкову зарядочку зробив. Складаємо все на місце і можемо рушати далі. Пам'ятаєте, казав вам, дивіться, дивіться, ідеальний вантаж, ідеальний вантаж, вісім ремнів і поїхали. То все туфта, дивіться. Оце ідеальний вантаж. Бачите? Одна палка на весь прицеп. І до неї паршалочок. Знаєте, що це таке? Насоси. Знаєте для чого? Для гімна. Знаєте, як я знаю? Я в них запитався. Компанія робить насоси для гімна. Класно! Ну, типа бізнес. Why not? Кльова історія. Так що от, веземо металеві кутники і насоси для гімна. Я задоволений, тому що дванадцята година, я вже завантажений. Двома вантажами, а значить за гроші. І їхати мені, типа там триста миль. Що я довольний, як слон. Так, все гарно, все чітко, все супер. Сьогодні їздимо по фермах. Доставка оцих от насосів на ферми. І дуже гарно тут в тих полях. Небо ще таке красиве прямо. Уф. Три доставочки у нас сьогодні. Першу я зробив в шостій ранку, навіть пів шостої. Ночував прямо на фермі, біля коровників. Зараз восьма година ранку робимо другу доставочку і маємо третю на, на дев'яту ранку. Тут десять миль, тут близенько. От на цю ферму ми приїхали. Будемо розбиратися, де ми тут будемо розвантажуватися. От стоять вже якісь насосики. Так, як би нам тут розвернутися? Біля тих бочок. Ну, окей. Справилися. Красота, дивіться, от тако живуть. Тут хата, тут бізнес. Пісня. Так, і знов палетки, коротше. Отакі палетки веземо. Маємо трошки ще ззаді місця. Подивимося, може щось знайдеться. Вітер дуже сильний, я боюсь, щоб ота камера не впала. Кріпимо палетки, треба десять ремнів там чи дванадцять. І я би вже закінчив два рази <laughs> робити, але вітер здуває палетки. Тупо здуває. Ще три ряда треба закріпити. Чи чотири? Раз, два, три, чотири. Чотири ряда. Ну от, я дві, два ремня кидаю. Бачите, куди пішло? Що робить? Капець просто. Упс. Це було боляче. Там живі. Живі. Що безумовно прекрасно. Ладно, поставимо вас на підлогу. Мені не подобається оцей от ремінь. Трохи з'їхав. Треба чуть-чуть його поправити.
Бачите, ремні перекручені. Спеціально перекручено, щоб ними не сильно мотиляло на вітрі. Вони об вантаж не стиралися. Ну і немає значення, наскільки важкий у вас вантаж чи легкий. На передні палети, на першу передню палету і на останню палету е, ставимо по, по два ремня, в незалежності від ваги. Ну, я маю на увазі не менше, як два ремня. Не знаю, чи камера то передасть, але дивіться, який вітер. Просто жесть. І машиною теж носить по всій Івановській. Ми в Мізурі, якраз на границі. В Мізурі. Я заїхав на рестерію, чисто вдох-видох зробити і щось перекусити. Нам їхати лишилося буквально дві з половиною години. Там заправка буде через півтора і потім ще півгодинки доїхати до кінця. На завтра вже маємо вантаж, так що, ну, типу, все кльово. Десь там годинка дев'ята, я думаю, може десята я приїду. І заробимо, і поспимо. Все чудово. Завтра маємо вантаж пластикові труби, які їдуть в Південну Дакоту. Але там в Південній Дакоті сьогодні закриті всі дороги. Там просто повна жесть, що робиться. Так що ще під питанням, чи ми візьмемо ті пластикові труби чи ні, будемо дивитися, слідкувати за погодою. А так, що, якийсь томатний супчик знайшов. От будемо зараз їсти томатний супчик. Йдемо, сходимо на рестерію, подивимося, покажемо, що таке рестерія. Фу, йдемо подивимося, погуляємо трошки. Я тим часом грію суп, ремні поправив, все кльово. Тут є отакі столики, типу а-ля парк, якась зона для тварин, павільйончики якісь з надписами. Вакансії. А, типу для дітей гратися. Мотель. <laughs> Мотель, газова заправка. Прикольно. Там столики. Можна поїсти. А, от, типу, дорожка зроблена так, як дорога. Клас. Це прикольно. Флойдс. Що таке Флойдс? А, то парикмахерська. Така от рестерія, така от зона відпочинку. Тисяча доларів. Що там тисяча доларів? Maximum fine and or a year in jail for littering. Прикидаєте? Насмітив і все, рік тюрми, тисяча доларів. Пу-пу-пу. Смітити зразу перехтілося. Ну, ладно, типа, не то, щоб хотілося до того. <laughs> Але жорстко, жорстко. Міссурі. Рік тюрми за, за те, що насмітив на рестерії, це прям вау. Ну і от безпосередньо рестерія. Якісь газетки. Ух ти. Мікрохвильовочка є, що треба щось погріти.
Безплатно. Прикидаєте? Вода, чіпси, сухарики, куточок туриста. Можна взяти з собою будь-який журнальчик. Прям реальні журнали повноцінні. Visitor Fun Map. Міссурі. Коротше, в кожному штаті отака штука є. Тобто ви заїжджаєте на rest area і можна без інтернету знати, що тут є прикольного. Вот. Коротше, там все гарно. Я б навіть сказав, дуже гарно всередині. Єдине, що нема е, паперових рушничків. От вони відмовились, стоїть вивіска така велика, типу, вибачте за незручності, але паперовими рушниками ми більше не користуємося. Сушіть руки цими сушарками. Але нічого, посушили сушарками. Ніц нам не сталося. Типа, бережемо екологію. Та й добре, ні? Я думаю, що добре. І що? І холодно. <laughs> Я якось їхав в обід, було чуть ли не двадцять п'ять градусів тепла, вже в футболці їхав. А тут щось прям прохолодно. Треба буде зараз глянути на термометр. Ну, коротше, отако люди стоять собі, відпочивають. Кайфушки, кайфушки. Якраз ще, ще така година, що є купа місця вільного. Деколи тако заскакую, бо на rest area набагато скоріше заїхати, ніж, ніж на заправку. Супчик, до речі, томатний, дуже непоганий. Він ріденький такий, легенький, не дуже хороший. З макарошками. Тепленький на желудок якраз то, що треба. Доброго ранку. Коротше, я вже розвантажився, вже на завантаженні. Не знімав, тому що темно. Я другий день підряд в шостій ранку розвантажуюсь і, і не знімав. Но я хочу розказати вам щось цікаве. Значить, в Франції дружину вибирають по тому, як вона готує ранковий омлет. Якщо ви розумієте, про що я. А ми сьогодні готуємо яйця. Що нам треба для яєць? Тарілочка, безпосередньо самі курячі яйця. Вибиваємо яйця в тарілочку. Оу, заморожені яйця. Ви таке їли коли-небудь? Є ризик, що омлет не вийде. Реально заморозились яйця, прикидаєте? Прям реально заморожене яйце, дивіться. Прикол, ні? Нічого, зараз ми його розморозимо. Значить, два яйця. Беремо вилочку і отак от збовтуємо. Щось мені підказує, що з замороженого яйця не вийде омлет. Ну, давайте його, типу, попробуємо розморозити. Хотів показати вам свій кулінарний шедевр. Так, і що ми будемо додавати туди ще? Вершки. Отакі от на заправці я збирав. Штучок п'ять-сім. Що у нас тут є? Отакий от пармезанчик, теж з заправки. Можна навіть два. Червоний перчик, ковбаски і сирочок. У мене десь є сирочок. Так, вже почало схватуватися. Заговорився з вами, і воно Вже почало готуватися. Тепер в ту тарілочку ми розбиваємо вершочки, виливаємо, щоб у нас ніжний омлетик получився. І розмішуємо то все до однорідної маси. Чик, чик. Дві ковбаски. Нарізаємо прямо туди. Один пармезанчик висипаю вже, і один, коли приготується. Пармезан тут дуже солоний, тому ніякої солі більше нічого додати не треба. І все. Три хвилини буде достатньо. Дивіться, отака от красота получилась. Ну хіба то не шедевр? Тепер отак от перемішуємо. Ідеально, якщо всередині лишилось чуть-чуть ріденького. Ви тоді його тако перемішуєте швиденько. І воно доходить від своєї власної температури. Все, зараз пармезанчиком посипемо ще зверху. І червоний перчик. Трошки пікантності додати, чуть-чуть буквально. Скажіть мені, що я не ідеальна французька жінка. Всім, хто їсть, смачного! А поки я їм, нас вантажать. Красота. Красота. От такі от, коротше, труби нам наскладали. Plastic pipes. Yeah! In YouTube channel. Yeah. Just trying to have fun here, you know? Boring. Same straps every day. <laughs> Huh? About five thousand, not that much. Такі чуваки, прикольні. Підходять, питаються, скільки підписників. От такий хвіст маленький лишається в ремня. Я вчора теж мав таке щось високе, похоже. То запихав хвіст, так якби не згинаючи. І показалося мені вчора, що воно скоріше так. Трошки. Але сьогодні розвантажився і зрозумів, що я поки розмотаю той хвіст, то втрачаю час. Ну, сьогодні згинаю і заправляю. Що, я не знаю, чи оце взагалі нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, воно все надіжно, але вирішив дати ще тоненький тут посередині. І типу між ремнями не може бути більше, ніж вісім feet. Для краси. Він більше для краси, ніж для безпеки. І того на моєму уявному годиннику щось там в районі дев'ять тридцять. О, ні, нема дев'ять тридцять, восьма сюди приїхав. Дай Бог дев'ята. Дев'ята, ми завантажені, закріплені. Дивіться, що робимо. Дивіться. Оба. Оба. Чик. Ну хіба ж це не прекрасно? Це просто казка. Так, фоткаємо. Логбук, ми можемо їхати. Так. Ну що, я вам хочу сказати. Я приїхав п'ятсот п'ятдесят миль.
Ой. Я її все-таки когось поб'ю. п'ятсот п'ятдесят миль, сім з половиною годин. І все, і ми на місці. Четверта година. Зазвичай бувають дні, коли в такій годині тільки починаєш грузитися. А тут вже приїхав на розвантаження. Прикольно. Не обов'язково було мені ночувати вчора на доставці. Але я ночував. І в шостій ранку вони відкрилися, я був перший на вигрузку. Відповідно, я розгрузився дуже швидко. Без двадцяти вісім, по ідеї, приїхав на загрузку і без двадцяти дев'ять виїхав звідти. І от без п'яти четверта я приїхав на вигрузку. Я до них сам позвонив. На, кажу, до якої ви? Вони такі, ну ми до четвертої. Я кажу, якщо приїду, якщо приїду п'ять хвилин після четвертої, ви мене почекаєте? Так, почекаю. Я приїхав п'ятнадцять хвилин до. І от вже все знято, скручую ремні. Маємо на завтра вантаж, будемо вести цеглу. Цеглу будемо вести через дім. Цегла буде їхати в Пітсбург. чотирнадцять тисяч паундів цеглі, якщо це не якась там супер декоративна цегла, якась супер полегшена, то це буде, ну, типу, навіть не пів прицепа, буде менше. І тридцять фіт у нас буде пустих, і дасть Бог, якщо ми візьмемо ще якийсь паршалочок, то взагалі все буде фантастика. І так без паршала нормально, насправді. Цілком хороший, гарний тиждень. А з паршалом прямо ще буде казка. Чувак їздить, дивиться, що це таке там. Сьогодні ми вже все, нікуди не їдемо. Бачите, світлий білий день. Тож четверта година, ну, типу п'ята вони мене розгрузять. Плюс-мінус. Єдине, що тут трохи вузенько, я не розумію, як я буду звідси виїжджати. Напевно, що задом. Але там теж такий поворот не дуже приємний. Для виїзду задом. Ну вже, буде як буде. Зараз прогуляюся, подивлюся. Поставив грітися вареники. Лишив там трак, йду подивлюся, як тут розвернутися. Типу, понятно, що цю всю дорогу треба буде їхати задом. А, ну і от в той проїзд задом заїхати. Передом виїхати. Ну що, така от погодка. Гарне блакитне небо. Все прекрасно. Я думав, що можливо тут, типа десь близько до центру, тому що тут аеропорт зразу рядом, але тут така чисто промзона. О, мене розгружають, дивіться. Все, якраз поки вареники приготуються, можна буде їхати. Все, йдемо перекусимо і подивимося, що там, що нам, куди нам їхати. На той пікап, де ми будемо ночувати. Скоріше за все, зараз десь станемо на якусь заправочку. Ну, от, можливо, підемо кудись погуляємо. Трошки відпочинемо від того трака. Ні? Так, ну що, крайня заправка на цьому тижні. Доїжджаємо додому. Там якихось п'ятдесят миль лишилось. Трохи хочу познімати оці от Целофанку. Заодно провірити ремні, чи все надійно. Труба і ця от штука висока їде в Огайо, це їде в Пенсильванію. Ця штука розривається на вітрі і потім літає по всій дорозі. Трохи бісить. Я що? Що таке от валяється, торчить. Хочу познімати. Не знаю, на що вони то намотали по-хорошому. Що воно дає. Решту ніби тримається. Кубки. Опа! Майже рубль. Опа! Якось так. Дякую, що були зі мною. Е, ціни на вантажі в інстаграмі. Інстаграм десь тут і в описі є. А так що, пишіть коментарі. Любіть маму. Пока-пока.